Петро Шевчук працює вчителем фізкультури у Тетірській школі. Чоловік розповідає, що вакцинувався вже двічі.
двадцять шостого травня і потім через три місяці зробив друге вакцинування. Я себе почував після першого прекрасно і після другого нормально. Я знаю, що це необхідно для всіх.
Вчителька біології Людмила Осіпова каже, що вакцинуватись найближчим часом не планує.
Просто ще не прийшла черга, не вакцинувалася. Ще поки не надумалася.
У Курненській громаді є дев'ять шкіл, там працює сто п'ятдесят сім людей. Майже третина з них вакциновані, розповів керівник громади Леонід Корзун.
Пункт вакцинації у нас знаходиться в Пулинах. Для наших вчителів і для жителів це не є зручно, тому що тоді туди приїжджаєш, по-перше, є вакцини, що там потрібно відкривати декілька доз, один, одна упаковка, яка в результаті чого приїхали два-три, кажуть, почекайте, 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 в результаті чого, опять же, мусять їхати назад на протязі вересня місяця. Якщо будуть завезені певні вакцини, якими хочуть вакцинуватись люди, вчителі наші і громадяни будуть вакцинуватися.
Кожен керівник відділу освіти знає, що якщо є проблема з бригадою Pfizer, який має бути для педагогічних працівників, то вони телефонують і кількість людей, яка бажає провакцинуватися, подається в департамент охорони здоров'я, і бригади виїжджають моментально.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, навчальні заклади, у яких менше вісімдесяти відсотків вакцинованого персоналу, при посиленні карантину працюватимуть у дистанційному або змішаному режимі. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.